Друзі, вітаю! Sky News вийшла з новиною про те, що Росія могла розпочати зимову кампанію ударів. Підпишіться на канал, зробіть донат. Ми з вами зібрали майже півмільйона гривень, з півтора ми збираємо на сто F P V дронів, які будуть приземлятися прямо на тупі голови російських окупантів. Це треба для кілька бригад, вони присилали заявки, ми збираємо. Але для кожного з вас, хто дав від десяти гривень, ми зробимо невеликий розіграш. Футболка Зінченка, перчатки Усика і ракетка Сергія Стаховського. Це ми розіграємо між вами всіма для тих, хто давав донати. Тому, якщо можна, давайте ще мільйончик дозбираємо. Ми з вами збираємо трошки більше, ніж одну добу, вже майже півмільйона є, ще мільйон залишилось. Тому, будь ласка, докиньте. Sky News вийшов з новиною про те, що Росія розпочала зимову кампанію. Ви пам'ятаєте вчорашній обстріл вночі. От, прильоти по Павлограду, збиті ракети над Києвом. Кілька тижнів, ну, минулий тиждень у нас було сімдесят шахедів по Києву, якраз наша П П О відпрацювала. От, але якраз таки Sky News говорить, що західні політики і західні військові допускають, що російський масовий обстріл України минулої ночі є початком великої зимової кампанії ударів по Україні. Таку інформацію дають їхні розвідки, поки що вони дають це не публічно, в вигляді інсайдів. От, але якраз відправляють нам цей меседж. Тому, друзі, дуже прошу, користуйтесь шелтерами, користуйтесь сховищами, станціями метро, підвалами. Будь ласка, бережіть свої сім'ї, бережіть себе. Це дуже важливо зараз чути ці тривоги. Ну і зрозуміло, щоб росіянам не було так легко, давайте збирати на F P V-дрони, які полетять на їхніх солдат, для того, щоб їм ця війна не здавалась легкою прогулянкою. Друзі, це все. Не займаю ваш час в п'ятницю ввечері, просто пам'ятайте про укриття. Бережіть себе. До зустрічі.